Головне, що всередині. Привіт! У цей сонячний день ми побачимо змагання зі стрибків на батуті, в яких беруть участь Банан і Чипсинка. За кого вболіватимеш ти? У складі банану калій, магній і фосфор, вітаміни Б та С, а також антиоксиданти. Банан піднімає настрій, прискорює відновлення організму та допомагає м'язам відновлюватися. У складі чипсинки сіль, смакові ароматизатори, жири та небезпечні канцерогени. Саме тому чипси посилюють голод, притуплюють почуття смаку, а надлишок солі заважає гнучкості суглобів. Тож, раунд перший. Оберти. Змагання розпочинає Банан. Подивимось, як він справиться з завданням. Два оберти. Непогано. Банан отримує задовільну оцінку. Тепер подивимось, що ж нам покаже Чипсинка. Ого, скільки ж там було обертів! Чипсинка з легкістю впоралась з завданням і отримує відмінно. Раунд два. Хто вище? Ну, тут Банан без сумніву показав клас і отримав відмінну оцінку. Цікаво, чи зможе Чипсинка його перестрибнути? Ой, схоже, вона занадто легка, щоб високо стрибати. Рахунок рівний. Вирішальний третій раунд. Сальто. Банан демонструє чудову гнучкість. Відмінно. О-оу, у Чипсинки, здається, проблеми з гнучкістю. Перемогу одержує Банан. Його переваги – це позитив, відновлення та гнучкість. Роби здоровий вибір, адже головне, що всередині.